Доброго ранку, мої любі малята! Ви сьогодні вже проснулись? Мамі зранку посміхнулись? Настрій гарний кожен має. Добрий день, я вас вітаю! Доброго ранку, мої любі малята! До нас в гості прийшли лялька Наталка та її друг їжачок. Вони вирішили пошити собі нові шарфики. Вони принесли тканину зелену і червону. Наталка взяла собі зеленого кольору, а їжачок взяв собі червоного кольору. Друзі просять нас допомогти порівняти, в кого смужка довша, а в кого смужка коротша. Ну що, діти, допоможемо нашим гостям. І так, будь ласочка, увага на екран.
Ось подивіться, дітки, чия ж довша? Так, Наталкіна смужка тканини довша, ніж у їжачка. Вірно, дітки, молодці! А зараз, дітки, ми з вами пограємо у гру, яка називається «Різнокольорові смужки». Подивіться, перед вами дві смужки. Скажіть, будь ласка, якого вони кольору? Вірно, червоного та зеленого. Давайте ми з вами перевіримо, яка ж смужка довша, а яка коротша. Для цього нам необхідно взяти нашу зелену смужку та накласти на неї червону. А тепер подивіться і скажіть, яка ж смужка довша? Вірно, зелена, а коротша? Так, червона, дітки, молодці! А ми з вами продовжуємо грати із нашими смужками. А тепер, дітки, я вам пропоную покласти довгу смужку ліворуч, а коротку праворуч.
Так, перевіряємо. Довгу ми поклали ліворуч, а коротку праворуч. Так, добре, дітки. Скажіть, будь ласка, якого кольору смужка ліворуч? Вірно, зеленого, а праворуч? Червоного. Молодці, дітки. Скажіть мені, будь ласка, а як ви думаєте, чи можна довгу смужку зробити короткою? Вірно. А що для цього потрібно? Так, дітки, треба одну смужку накласти на іншу. Взяти що? Ножиці та відрізати. Ось так, дітки, вірно. І стали у нас які, якими смужки? Однаковими. Молодці. А ми з вами, дітки, продовжуємо грати у математичні ігри. І наступна гра «Розклади овочі». Перед вами дві смужки. Довга та коротка, а також є набір овочів. Скажіть мені, а скільки у нас огірків? Правильно, один. А помідорчиків? Багато, правильно. Дітки, наші смужки будуть так звані грядки. Так? Грядки у нас будуть якого кольору? Так, червоного та зеленого, молодці. Вам необхідно буде розкласти наші овочі на грядках. Огірок треба буде покласти на короткій смужці, а помідори на довгій.
Діти, ось і підійшло до кінця наше заняття. Тож давайте з вами пригадаємо, у кого була довша тканина? Так, у Наталки. А у кого була коротша?
Так, у їжачка. А як ви дізналися, яка смужка була довша, а яка коротша? Так, треба накласти одну смужку на іншу. Молодці, малята! Я сподіваюсь, вам сподобалось заняття. Будемо з вами прощатися. Чекаю вас на наступних заняттях. До побачення, малята!